Всім привіт! Наразі у нас розпакування знову е, Wowbox, але цьому разі ми зважили в АТБ всі, що були бокси, і взяли саме важкенький. Цей бокс один єдиний з всіх важив 300 грамів. Тому подивимося. Ми сподіваємося, що тут е, вну- е, всередині буде щось цікавеньке, не тільки цукерки. Але тут знову цукерки. Я не бачу прикраси. Нема прикраси. Значить, важив він більш за всіх не тому, що е, ми хотіли отримати прикрасу, а просто тут, мабуть, більше цукерочок положили, ніж в інші. Так, давайте розпаковувати карточки, що всередині. У мене буде помічниця. Давай, Марусечки. Так, це в нас джин з Аладдіну.
Він в мене вже є. І ця вже є.
Так. Покажи.
А мне одну карточку.
Зла королева.
Може, хоч хтось новий. І він в мене є.
Так. І він є.
Я.
Аліса. Це, мабуть, такий.
Купи мені нову. Ну, купи мені новий. І ця вже є.
І ця вже є. І все в мене остання.
Хоч би новий, хоч би новий.
Ні, буде така ж, як є.
Не пам'ятаю, хто там є, але новий.
Є принц. Все. Бачите, і картки нам попалися ті ж самі, що й були. Мабуть, в червоних е, боксах вони всі однакові. Ось так. Все. Дякую всім за увагу. А QR-код ми відскануємо, покажемо, що м- нам досталося. Все, всім дякую за увагу. До побачення.